Наступний пункт, власне, то, чому виникає прокрастинація, це перфекціонізм. І в боротьбі з перфекціонізмом нам буде допомагати той принцип, називається Good Enough. Для мене це достатньо нова концепція. Я почав копати, що ця концепція Good Enough, вона, власне, не тільки в коді, вона використовується, застосовується і допомагає людям жити і працювати ефективніше в дуже-дуже багатьох галузях. Що вона знімає, ця концепція Good Enough? Власне, якщо ти маєш зробити щось ідеально, і ти не можеш зробити ідеально, то краще цього не робити. Натомість нам приходять на допомогу оці два твердження. Якщо треба щось зробити, і ти знаєш, що ти зробиш це недобре, то зроби це краще швидше і будеш мати час, щоб поправити. І те, що написано вище, що краще два рази вчасно, ніж один раз ідеально. Ця проблема, вона є на рівні mindset а. Але, знову таки, каже класик різних напрямків психології, що наш mindset – це наші звички, а наші звички можна формувати. І як я, наприклад, намагаюся формувати ці звички в спілкуванні з ей ай-кою, мені допомагають такі речі, власне, коли ти з ел ел ем-кою спілкуєшся, вона по дефолту заточена на те, щоб економити токени, але видавати все-таки результат, який буде acceptable для того, хто запитує. І це насправді дуже класна імплементація, дуже класна реалізація технології Good Enough. Тобто воно добре, але не ідеально. І коли ти, власне, з ей ай-кою регулярно на такому режимі спілкуєшся, вона тобі так відповідає, ти мимоволі сам вчишся формувати відповіді і навіть запити теж в такому ж стилі. Тобто відповідати достатньо добре, але не ідеально, не витрачати занадто багато часу.